Я 8 років роблю в Україні дорослі вечірки. І кожного разу, коли ти промовляєш слово kinky party або доросла вечірка, або секс-вечірка, а десь відсотків 80 людей реагують: «Боже, який сором! Розврат, порок, а зараз ще додавалось не на часі». А знаєте, чому для них це разврат, порок і не на часі? Бо вони геть не розуміють, що там відбувається. Вони самі собі вигадали якийсь сценарій, який не має жодного відношення до реальності, але ж вони в це вірять. Тому, шановні, не треба натягувати ваші збочинські фантазії на реальність. Не співпадає. Kinky світ – це не оце остання сцена з парфумера. Це не те, що вам показує Pornhub, коли ви забили «вечірка». Давайте я вам трохи розповім про правила адекватних дорослих вечірок. Правило перше. Там немає публічного сексу. Та-дам! Всі, хто шукають фрікцій, тобто оцього, спортсмени, секс-туристи, малолетки, неадекватні люди з хворою психікою, туди не потрапляють, бо вони повинні пройти співбесіду. Особливо, якщо це Cherry, я особисто цим займаюся. А вони її просто не проходять. Тому правило друге. Kinky – це світ дуже відбірних людей, які потрапили туди не випадково. І вони адекватні. Правило третє. На всіх таких вечірках є охорона, тому якщо хтось якось навіть просочився, але він не розуміє правил, то на вечірці він проводить хвилин 10, або вона. Це максимум. Правило четверте. Ні означає ні. І до вас ніхто не підійде ближче, ніж на пів метра, якщо ви цього не хочете. А ті, хто цього не розуміють, знову ж таки покидають вечірки. Тому, шановні, не треба свої оці нерозуміння натягувати на реальний світ. Бо це починається як по Райкіну. Давайте сперечатись про вкус ананасів з тими, хто їх їв. Kinky – це найбезпечніша історія проведення часу. Бо якщо це правильна вечірка і вона адекватна, з адекватним організатором, ви отримаєте неймовірну ніч, неймовірний кайф, і це не буде жодним чином загрозою вашому здоров'ю, вашій безпеці або вашій репутації. Просто думайте, до кого ви йдете. Бо якщо це вечірка вартістю 800-1000 гривень, ну, подумайте самі, що можна організувати за це гроші, якщо організаторам треба сплатити ще й локацію. Тому думайте, обирайте.